Вітаю! Сьогодні українці змогли побачити на відео страшний злочин в Одесі. Людина, до якої по-різному можна відноситись, але на неї напав чоловік з пістолетом, догнав. Ну і далі ви все бачили. І впевнений, що бачили. Я спеціально в себе на канал його не ставив, це відео, тому що вважаю це неприйнятним для нашого суспільства і поясню ось чому. Справа в тому, що це відео потрапило до американців. І моя оцінка абсолютно співпала з тим, що ми почитали в американському інтернеті. Буквально за годину до того, як це відео потрапило в американський інтернет, я записав відео, в якому звернув увагу на абсолютну байдужість, відсутність будь-якої емпатії, будь-якої реакції тих громадян, які були навколо. Вони бачили один момент злочину, один акт злочину. Хтось проходив мимо, хтось продовжував говорити по телефону, хтось просто двері закрив в магазин. Інші просто стояли, дивились. Другий акт злочину відбувається у них на очах. Реакції нуль. Просто нуль. І коли американці запостили в себе це відео, вони просто масово в коментарях пишуть про те, що подивіться, подивіться, подивіться на відсутність реакції, подивіться на поведінку людей, подивіться на те, що ніхто не намагався навіть допомогти. І ви зараз можете сказати, ну, бо люди знали, хто це, то може не допомагали, бо вони до нього погано відносились. Навряд чи, тривога, навряд чи, що громадяни отак прямо одразу змогли побачити, що це за громадянин, і сформувати відношення до нього. В будь-якому випадку ми з вами люди. Ми з вами повинні розуміти, що життя людське, воно повинно бути абсолютно на першому місці. І наше відношення до інших життів отаке апатичне, це в першу чергу наша проблема. Це ми такі. І винувата в цьому ось ця війна. Оце, що зараз звучить за вікном. От ви зараз це почуєте. Напевно, чуєте. Це я вимкнув ізоляцію голоса для того, щоб ви почули. Ось це більше 3 років повномасштабної і вже 11 років війни. Оце зробило нас такими.
Оце руйнує в нас все людське. А на додачу до цього іще злидні, мала зарплата, відсутність певності в завтрашньому дні, а також те, як українці одне з одним поводяться. Українці намагаються обманювати одне одного. Українці намагаються видрати своє, незалежно від того, воно їхнє, не їхнє. Можуть вони це досягати, не можуть. Здатні вони на це, не здатні, неважливо. От я можу, і я це буду вигризати. І мені байдуже, хто і що там скаже. Я просто це візьму, бо воно мені може бути належати. Погана ситуація, друзі, погана. Ми не були такими в 91-му році. Ми вміли радіти життю. На нас тиснула ідеологія, але ми вміли радіти життю. Ми насолоджувались нашими лісами, степами, небом. Ніхто не бігав і не доводив одне одному якусь істину, правду свою насправді. Ніхто не намагався нікого ні в чому звинуватити. Всі займалися своїми справами, і соціальна ієрархія була більш-менш справедливою. В 90-х роках були бандити. Розподіляли наше майно, крали, підкуповували чиновників, намагалися поставити своїх президентів, прем'єрів, депутатів. Це все так. Але люди намагались просто вижити. Саджали городи, їздили в Польщу, хто в Китай, стояли на ринках, з рекетом розбиралися. Було це все. Але люди не були такими байдужими. Люди не були такими цинічними. Люди не були настільки абсолютно, наскільки психічно апатичними до всього. На їх очах знищили людину. Реакції нуль. Нуль. І я це спостерігав дуже багато разів. Навіть їдеш, буває аварія, всі їдуть повільно, бо стоїть поліція. Від'їжджають 20 метрів. І вже комусь потрібно, в голові ж не все добре, і вже комусь потрібно тиснути на газ, і пішов, пішов, пішов. Таке відчуття, що людина психічно хвора. Таке відчуття, що людина не розуміє, що навколо відбувається. Таке відчуття, що нам байдуже на те, що навколо, що ми, що з нами. Невже ми такі? Невже війна просто викрила в нас ось такі явища? Можливо, ми завжди були такими? Чи то ми стали такими? А якщо ми стали такими, то, можливо, з цим щось потрібно робити?
А що зробиш? А що зробиш, коли навколо тебе хапуги, люди, які намагаються просто видрати все, що їм хочеться, все, до чого вони можуть дотягнутися. І байдуже, що вони цьому не відповідають, що це не їхнє. А що ти зробиш, коли в державі немає ніякої фільтрації? Що ти зробиш, коли в державі дозволено абсолютно все? І ніхто не може протидіяти несправедливості. Просто кожен намагається взяти по максимуму все, що він може. І абсолютно всім на всіх байдуже. Я не знаю, до чого ми дійдемо в такій країні. Я не знаю, з чим ми підійдемо до нашого майбутнього. Я не знаю, скільки Україна може розвиватися, якщо люди не просто відносяться погано одне до одного, а навіть не намагаються виконувати закони для того, щоб їхнє життя хоч якимось чином було хоч чимось унормованим. Невже вам не страшно? Невже вам не видається, що так жити не можна? Що відсутність взаємозалежностей, відсутність взаємоповаги, відсутність взаємного відношення одне до одного руйнує суспільство, знижує його потенціал. В суспільстві, де от кожен кожному ворог, кожен кожному вовк, жити не можна. Ми постійно з якимись претензіями одне до одного, нападаємо одне на одного, вчимо, повчаємо одне одного. Чому? На підставі чого? Хто нам сказав, що ми на це маємо право? Хто нам сказав, що так будується країна? І винні в цьому багато факторів. І війна в першу чергу. А потім кожен з вас. Кожен з нас. Ми намагаємось отримати диплом доктора філософії, на який абсолютно не заслуговуємо. Ми намагаємось отримати посвідчення УБД, коли ніколи не були в зоні бойових дій. Ми намагаємось отримати корочку адвоката, хоча ніякі не адвокати. Ми намагаємось щось десь вкрасти, якщо тільки маємо можливість. І думаємо, що прийде якийсь президент, і от все буде справедливо. На підставі чого, друзі мої? На підставі чого воно буде справедливо?
Кожен з нас справедливий? Кожен з нас намагається зробити так, як потрібно. Не порушувати закони. Чи ми просто тицяємо пальцем і говоримо, а он вони ж порушують. Я сьогодні думав над цим. Їхав в автомобілі і думав. Багато якихось було таких сьогодні розмов, різних там комунікацій. Я їду і думаю. Інколи хочеться просто вимити руки. І приємно, що ти залишаєшся всередині чесним. Ми зараз не говоримо про те, що хтось чистоплює, як кажуть, а от життя реального не знає. Всі ми знаємо реальне життя. Але можна перетворитися в чудовисько, яке нікому не потрібне, яке ні в кого не викликає ніякої симпатії. І сам ти вже давно собі бридкий. А можна намагатися все ж таки бути людиною. Подумайте над цим. Це, як сказав один політолог, ось я був в ефірі, він сказав: ой, ви як оце, вам не треба йти в політику, бо ви ігноруєте суспільну думку. Я думаю, що я якраз і повинен йти в політику, тому що людям потрібно казати правду. Правду про нас самих, про те, які ми. І це нас врятує. Бо коли нам будуть продовжувати брехати і розказувати про стійкість, незламність, силу духу, які ми, та ми вже давно не такі. І оте відео, яке сьогодні в Одесі було, всі побачили, які ми насправді. Бережіть себе і напишіть, що ви думаєте, якщо ви бачили це відео, і чи шокувало воно вас, чи це вже норма для нашого суспільства.